Тепер далі. Що означає стаття 298 Кримінально-процесуального кодексу? Вона каже про те, що суддя, головуючий у справі, не є агентом прокуратури, він не є помічником прокуратури, він не є особою, який допомагає прокуратурі роз'яснити суть обвинувачення. Суть обвинувачення, і ще раз повторюю, в повному обсязі викладена в самому обвинуваченні і немає процесуальних засобів додатково її роз'яснювати в допомогу прокуратурі. Що ж здійснює суддя, коли він роз'яснює суть обвинувачення особі, якій це пред'явлено? Суддя у публічний спосіб, звертаючись до учасників процесу, звертаючись до публіки, яка представляє український народ, стверджує, що він, як суддя, розуміє подію злочину. Суддя може перебувати в ілюзії, йому може здаватися, що він розуміє суть події злочину. Це буває так, досить часто помилки допускаються. Але є один об'єктивний критерій, який або підтверджує, або спростовує, чи суддя розуміє суть обвинувачення, чи не розуміє суть обвинувачення. Цим об'єктивним критерієм є критерій здатності пояснити будь-якій іншій людині у простій, зрозумілий спосіб подію злочину. Як тільки суддя не може у простий, зрозумілий спосіб пояснити подію злочину, це означає, що не виконано об'єктивний критерій, і це означає і підтверджує, це єдиний спосіб підтвердження даної обставини. Іншого способу підтвердження даної обставини не існує. Так само, ваша честь, коли ви звернули увагу на те, що за мною стоїть працівник міліції, ви кажете, що не наведені дані, що він не порушує адвокатську таємницю, то виявити немає процесуальних засобів можливості підтвердити цю тезу. Вибачте.
Захисник. Суд ще раз наголошує про неприпустимість затягування судового розгляду. Ви висловили бажання звернутися до суду з клопотанням.
Абсолютно, да.
Клопотання, як ви вказали, про закриття справи.
Саме так.
В своєму клопотанні ви наводите просторі вислови, в тому числі звертаючись до обставин, які не мають значення.
А які саме?
До клопотання, зокрема, про те, яким чином суд вирішував клопотання щодо наявності працівників міліції в залі суду.
Дозвольте звернутися. Я просто зразу поясню, ваша честь.
Будь ласка, захисник, чітко, ви є фахівцем у галузі права, ви є адвокатом, захисником у справі.
Це не затягування. Так. Так.
Я прошу вас чітко формулювати клопотання.
Ваша честь, я формулюю клопотання.
Суд надає вам можливість навести доводи в обґрунтування заявленого вашого вами клопотання.
Так.
Прошу.
Я продовжую обґрунтовувати клопотання, я просто підтверджую, що в мене немає засобів, якими би я міг проникнути в свідомість цієї людини і з'ясувати, він знайомився з тими матеріалами справи, які в мене на столі, чи немає. От і все, я тільки про це говорю. І я говорю про те, що немає засобів об'єктивних підтвердження того, що людина дійсно розуміє подію злочину, окрім того, що людина засобами людського спілкування передає іншій людині цю інформацію, і інша людина зрозуміла цю інформацію. Я звертаю увагу, ваша честь, на цю обставину з однієї простої причини. До того моменту, поки захист в зрозумілий спосіб не пояснив, а я тільки що пояснив зрозумілий спосіб, що є один об'єктивний критерій з'ясувати, чи розуміє суддя подію злочину і розуміють прокурори подію злочину. Як тільки захист в публічний спосіб роз'яснив це, з цього моменту немає підстав у прокурорів і немає підстав у судді посилатись на так звану професійну помилку, що вони помилились. Саме з цього моменту включаються в дії норми кримінального закону, які визначають, що суддя, який не розуміє подію злочину і продовжує судовий процес, він вчиняє формально злочин. Я, як юрист, зобов'язаний повідомити про це публічно. З того моменту, як тільки захисник роз'яснив, захист роз'яснив, що в даному випадку немає події злочину і не підтверджено в суді, в судовому засіданні наявність події злочину, з цього моменту вступають в дію норми кримінального закону, які ставлять перед необхідністю притягти до кримінальної відповідальності кожного обвинувача, який за цих обставин не відмовився відповідно до вимог кримінально-процесуального закону підтримати обвинувачення.
Про що ви заявляєте клопотання, захисник?
Далі. Моє клопотання стосується закриття справи, а тепер я переходжу, ваша честь, до суті правової позиції, бо я і до цього говорив про суть правової позиції.
Ви висловили
А тепер я буду говорити
бажання звернутися до суду із клопотанням про закриття справи. Суд надає вам можливість чітко сформулювати ваші доводи.
абсолютно. Я чітко формулюю, ваша честь. Я чітко формулюю, ваша честь, і продовжую.
Захисник.
Так, вибачте. Дозвольте.
Будь ласка, суд з повагою відноситься до учасників судового розгляду, і ви так само маєте з повагою відноситись до суду.
Так. Так.
Дозвольте продовжити.
Будь ласка, захисник.
Так. Говорячи про правову позицію у цій справі, ми знову ж таки відходимо від суті обвинувачення. В чому полягає суть обвинувачення? А суть обвинувачення полягає в тому, що Юлія Володимирівна Тимошенко, перебуваючи на посаді прем'єр-міністра, вчинила якийсь набір управлінських рішень і дій. Якийсь набір. Оцей набір управлінських рішень і дій ми хотіли почути в п'ятницю, не почули. Але це надзвичайно важливо, вельмишановний суд. Йдеться про те, що якщо ми говоримо, що подією злочину є набір управлінських рішень і дій, то оцей закон, який називається Кримінально-процесуальним кодексом України, не містить кримінально-процесуальних засобів, якими можна або спростувати, або довести правомірність виконання певному набору управлінських рішень і дій. Цей закон містить наступні засоби. Показання свідка. Не можна жодними показаннями свідка встановити модель поведінки прем'єр-міністра, незалежно від того, яке б його прізвище, чи це прем'єр, який 2 роки тому, чи цей прем'єр, який сьогодні є прем'єром, чи цей прем'єр, який буде завтра. Оці управлінські дії і рішення є правомірними чи ні? Кримінально-процесуальний закон містить такі докази, як показання свідка. Жодними показаннями свідка не можна ані спростувати, ані довести цю обставину. Кримінально-процесуальний закон містить такий вид доказів, як речові докази. Жодними речовими доказами не можна ані довести, ані спростувати цю обставину. Цей кримінальний закон містить такий вид доказів, як документи. Закони України не є документами.
Захисник.
Що не правового, я кажу, ваша честь.
Я вас прошу, шановний захисник,
Ну, я ж... Да, я, ваша честь, уважно слухаю.
суд з повагою, ще раз зазначу, що суд з повагою ставиться до учасників досудового розгляду. Ви є захисник у справі, адвокат.
Так.
Будь ласка, по суті, доводи в обґрунтування заявленого клопотання.
Да, ваша честь, саме так. Да.
Будь ласка, по суті, доводи обґрунтування заявленого клопотання.
По суті, ваша честь.
Захисник.
По суті, я по суті кажу про 65 статтю, яка Кримінально-процесуального кодексу, яка визначає перелік видів доказів.
Далі в переліку видів доказів зазначено висновок експерта. Висновок експерта в розумінні 65 статті – це висновок людини, яка наділена спеціальними знаннями, але в перелік не входять правознавці. Не входять, я підкреслюю. Всі інші експертизи – це судові експертизи, але не правознавча експертиза. Значить, цим засобом теж не можна ані довести, ані спростувати. Не можна ані довести, ані спростувати протоколами судових і слідчих дій. Відтак, я перерахував всі засоби кримінально-процесуального доказування, якими не можна довести і спростувати правомірність чи неправомірність набору управлінських рішень і дій. Чим же встановлюється правомірність набору управлінських рішень і дій, які здійснює прем'єр-міністр України? Встановлюється, якщо ці управлінські рішення і дії стосуються внутрішнього порядку в країні, встановлюється конституційним правом.
Захисник.
Ваша честь, так? Мені тихіше говорити, я буду тихіше говорити, у мене просто голос такий.
Ні. У мене немає жодних зауважень з приводу того, яким чином ви оголошуєте ваше клопотання. Я прошу вас навести доводи в обґрунтування клопотання. Фактично, ви наводите, посилаєтесь на оцінку, на вашу думку,
Ну, я ж маю?
на які докази може спиратися обвинувачений.
Так. Так.
Вказуєте на загальну теорію і жодним чином не вказуєте, яким це чином стосується даної справи.
Це прямо стосується...
Прошу вас, шановний захисник, наводити доводи в обґрунтування заявленого клопотання, які мають відношення до даної справи.
Да, ваша честь. Да. Да. Да.
Прошу вас.
Да, ваша честь. От якраз я і навів доводи, які стверджують просту тезу, яка звучала в цьому залі в п'ятницю, коли прокурори і суддя казали, що не можна закрити кримінальну справу, тому що треба проводити кримінально-процесуальне доказування доказів. А я зараз популярно вам пояснив, що немає сенсу проводити кримінально-процесуальне доказування доказів здійснення, тому що немає жодного кримінально-процесуального засобу, яким можна було або спростувати, або довести основну тезу нашого судоговоріння. Так от, якщо ці управлінські рішення і дії стосуються внутрішнього порядку, то це питання визначається із конституційно-правового аналізу статусу прем'єр-міністра і оцінки дій, які вчиняє прем'єр-міністр. Якщо ці дії і рішення стосуються міжнародного права, то аналіз треба провести спільний, міжнародно-правовий і конституційно-правовий. В чому?
Зачекайте.
Да, ваша честь.
Присутній в залі судового засідання, який розмовляє по телефону, встаньте.
Да, прошу не заважати адвокату.
Да.
Вголос назвіть ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Кальченко Валерій Михайлович.
Ще раз, будь ласка.
Кальченко Валерій Михайлович. Просто мені позвонили, що внучка здала екзамен. І все.
Шановні присутні в залі судового засідання, суд неодноразово роз'яснював необхідність дотримуватись тиші та порядку в залі суду. Якщо ви бажаєте поспілкуватись по телефону, шановний присутній, по-перше, я попросив вас піднятися. Ви можете вийти з залу судового засідання і не перешкоджати розгляду справи.
У мене телефон вже виключений, не
Зрозуміло. Суд попереджає вас про неприпустимість такої поведінки. Вам це зрозуміло?
Да.
Будь ласка, присаджуйтесь. Захисник продовжує.
Дякую, ваша честь. В даному випадку набір управлінських рішень і дій стосується події, яка об'єднує міжнародне правове регулювання міжнародного права, конституційного права і господарського права. В цій конструкції об'єднання цих трьох сфер регулювання ключовим є міжнародне право. Саме міжнародне право визначає, в який спосіб визначаються основні умови договору, які кладуться в текст договору, який підписує в даному випадку з російської сторони певна особа, це пан Міллер, з української сторони інша особа, там пан Дубінін, Малінін, як захочете, можете називати цю особу. Але ні російський представник «Газпрому», ні український представник «Нафтогазу» не мають жодних повноважень в цій конструкції визначити основні умови договору. Основні умови договору визначаються за результатами міжурядових переговорів, які проводяться спільно урядовою делегацією Російської Федерації і урядовою делегацією української делегації України. На чолі російської делегації перебував прем'єр-міністр Росії Володимир Путін. На чолі української делегації перебувала прем'єр-міністр Юлія Володимирівна Тимошенко, яка і здійснювала цю державну управлінську функцію.